Кожного року десятки тисяч українців втрачають гроші через шахрайські дії. І хоч ми намагаємося постійно запроваджувати нові технології, які будуть цьому запобігати, іноді технології і банки безсилі. Тож сьогодні я, Михайло Рогальський, співзасновник Монобанку, розповім те, як з нашого досвіду найчастіше шахраї намагаються видурити ваші гроші і що треба робити, щоб не стати їх жертвами. А для тих, хто додивиться відео до кінця, я розповім дуже приватну історію про те, як сам колись став жертвою шахраїв. Тож поїхали. В принципі, шахрайство від грабунку відрізняється тим, що ніхто вам не загрожує пістолем під ребра, і ви просто зазвичай самі видаєте гроші зловмиснику. З нашого досвіду 95% всіх шахрайств припадають на 4 типи. Перше – це ненадання товару. Друге – це фішинг, третє – соцінжиніринг і четверте – це заробіток, інвестування, коротше, намагання зробити швидкі, легкі гроші. Почну з ненадання товару. Тут все доволі просто з його назви. Ідея цього шахрайства така. Зловмисник розміщує оголошення про продаж чогось на якомусь сайті оголошень. Ви бачите це оголошення, вам подобається, і зазвичай ціна здається дуже привабливою. Тож ви починаєте переписуватись з цим зловмисником, відправляєте йому гроші, а товар так і не з'являється. Або він таки присилає вам щось новою поштою, відкриваєте, а там кірпіч замість вашого айфончика. Що робити, щоб не стати жертвою таких шахраїв? Ну, по-перше, головне пам'ятати, що якщо щось виглядає дуже вигідним, мабуть, це щось несправжнє. Друге, в сервісах оголошення, такі як OLX, є сервіси «Безпечна доставка», треба користуватись іми. Тоді зловмисник не може отримати гроші до того, як ви скажете, що все нормально з товаром. Або елементарно можна просити відправляти продавця товар з наложеним платежем новою поштою. Якщо він відмовляється, треба теж бути обережним. Наступна категорія – це соціальний інжиніринг, соцінжиніринг. І це доволі широкий термін, який покриває всі ті кейси, коли зловмисник вмовляє свою жертву перевести йому гроші самостійно. Буває багато сценаріїв, і вони дуже вигадливі, але є основні, які треба знати. Наприклад, коли вам телефонують і кажуть, що ваш родич потрапив у халепу і треба терміново його виручати, і для цього потрібні гроші. Або вам дзвонять і кажуть, що ви виграли лотерею, але для того, щоб отримати цей виграш, треба спочатку заплатити якусь комісію або за послуги юриста, або щось таке. Є також кейс, коли вам дзвонить служба безпеки банку і просить терміново перевести гроші з вашого рахунку на якийсь більш безпечний рахунок. Якщо служба безпеки просить вас щось таке казати, вішайте слухавку і дзвоніть в банк. На жаль, від такого шахрайства немає якоїсь універсальної пігулки, і частіше його жертвами стають саме дуже довірливі люди. Але якісь речі, які ви можете запам'ятати. Наприклад, якщо хтось вам телефонує з приводу проблем з вашими родичами, будь то діти або батьки, покладіть слухавку і Подзвоніть тій людині, про яку вам говорили. Найчастіше людина зможе відповісти, і ви зрозумієте, що це шахраї. Якщо хтось вам дзвонить і каже, що ви виграли лотерею, а ви не купляли лотерейний квиток, кидайте слухавку. Якщо соцінжиніринг побудований на довірливості і страху, то наступний спосіб про фейковий заробіток, він побудований, на жаль, на нашій з вами жадібності, бо нам дуже важко відмовитись від легких грошей. А коли вам телефонують і дуже активно просять перевести кудись гроші, бо зараз можна їх удвоїти, і перший раз ви навіть їх удвоюєте або утроїте, вам кажуть, що є тепер неймовірна можливість зробити інвестицію на більші гроші, ви можете навіть зайняти їх у родичів або друзів, і ось після цього ви вже свої гроші ніколи не побачите. Але зараз схема стала іншою. Про неї нещодавно писав Олег Рогальський у себе в телеграм-каналі. Якщо ви не читали, підіть, почитайте. Вона працює наступним чином. Вам приходить повідомлення з пропозицією отримати додатковий заробіток. Ну, хто не хоче заробити додаткових грошенят, тим більше, що робити нічого складного особливо не треба. Треба просто ставити десь лайки або писати коментарі в якихось магазинах. Через якийсь час, якщо ви починаєте в це вв'язуватись, вам пропонують, просять щось купити наперед з тим, що вам повернуть, з відсотком. І вам дійсно теж перші декілька разів гроші приходять назад з тим заробітком, який вам обіцяли, поки вас не розкручують на більшу суму. Дуже важливо, і мені здається, що багато людей це не розуміють, гроші, які ви отримуєте, це гроші таких самих клієнтів, як і ви. Тобто, коли ви отримуєте перші 150 гривень, це в когось було завдання перевести 150 гривень на цей рахунок. Тож не грайте в ці ігри. Просто станьте осторонь. Якщо вам приходить таке повідомлення, заблокуйте цей контакт і забудьте про це. А якщо вам дуже кортить все ж таки щось зробити, спочатку порадьтесь з кимось. Частіше за все, люди, коли вони перебувають в цьому стані, вони не можуть нормально аналізувати. І проста розмова з родичем або з другом може вас повернути в реальний світ. І останній з чотирьох найпоширеніших способів шахрайства – це фішинг. І він полягає в тому, що шахраї присилають вам посилання, зазвичай на оплату чогось або на підтвердження оплати, яку ви маєте отримати. І це посилання виглядає наче як легітимний сайт, яким ви могли б користуватися. Але насправді це сайт, який належить шахраям, і коли ви вводите туди дані своєї картки, ви переводите гроші з свого рахунку на рахунок шахраїв. А вони навіть можуть далі з вами комунікувати, казати: ой, ви сталася помилка, вам треба ще раз зайти, і ви повторно робите те ж саме. По-перше, ці посилання, які вам присилають шахраї, вони зазвичай все ж таки відрізняються, і ви маєте за цим слідкувати. По-друге, вам треба бути дуже пильними до всіх посилань, які вам приходять в нестандартний спосіб. Ну, наприклад, якщо кожен раз, коли ви отримали якусь бандероль, ніхто вам не присилав посилання для того, щоб його оплатити, а тут наче прислали. Чого це? І людина Всякими способами намагається вас вивести з чату OLX і перевести в Telegram або на пошту, теж щось не так. Для того ж OLX, до речі, є сервіс, ось так він називається. Можете перевірити його, скопіювавши і вставивши його в цій сторінці OLX. Тож пробуйте. Звісно, банк не залишає своїх клієнтів на самоті з цими ризиками, і ми постійно впроваджуємо технології і боремося з всілякими шахрайствами. Але погодьтесь, коли клієнт просто переводить гроші зі свого рахунку на рахунок якоїсь особи, звідки банк може знати, чи це людина просто переводить родичу, знайомому, допомагає якомусь волонтеру або просто купує щось з рук. Як цей баланс працює? Давайте поясню на умовних цифрах. Уявіть, що ми знаємо, що наступного місяця буде 1000 шахрайських транзакцій. Банк може зупинити 500 цих шахрайських транзакцій з 1000, заблокувавши 10 тисяч транзакцій клієнтів. Тобто 9,5 тисяч транзакцій, які звичайні клієнти хотіли просто зробити, робячи, я не знаю, переказ волонтерам або купуючи щось у свого сусіда, ми теж заблокуємо заради того, щоб заблокувати ті 500, бо ми, звісно, не знаємо, яка саме транзакція шахрайська. Цей баланс, який відсоток транзакцій, які ми заблокували, виявився спробою шахрайства, він і є тою функцією, яку ми постійно управляємо. Шахрайство типу фішингу, звісно, з ними боротися легше, бо там все ж таки треба, щоб шахраї реєстрували якийсь еквайринг, термінал, і його можна швидко виявити, бо в нього проходять тільки шахрайські транзакції, і після декількох транзакцій ти можеш його заблокувати, їм треба реєструвати новий термінал, і це ускладнює їх роботу. І потім ті банки, які реєструють їм термінали, вони починають бачити, що вони використовуються не для легітимного бізнесу і блокують роботу для шахраїв. Тому в випадку з фішингом ми можемо доволі ефективно боротися з таким шахрайством. А такі речі, як соцінжиніринг або бажання заробити гроші, їх побороти на 100% не можна взагалі. Чому ми не можемо просто повертати гроші, які люди перевели шахраям? Наприклад, якщо шахраї працюють з клієнтом монобанку, то вони не збирають гроші на рахунок монобанку. І гроші уходять або в готівку, або в якийсь спосіб, який не можна забрати. Ну і навіть якщо гроші лежать на рахунку в іншому банку, і наш клієнт телефонує в службу підтримки і каже, що здається, що він перевів гроші шахраям і він хоче, щоб ми їх повернули. У нас немає інструменту для того, щоб довести банку, на рахунках якого лежать ці гроші, що це насправді шахрай. Бо це просто слово нашого клієнта проти слова їх клієнта. Поки йде цей діалог і поки йде розслідування, звісно, гроші вже зникають, знімаються або переходять далі. Під кінець, щоб залишити вас з якимось дієвим списком того, що можна зробити, даю вам невеличкий чек-ліст, який треба зробити, щоб не стати жертвою шахраїв. Перше. Більшість українських банків, як і Моно, використовує такий термін, як фінансовий номер телефону. Це номер телефону, до якого прив'язаний ваш рахунок банку.
Ви можете піти до свого мобільного оператору і зробити повну ідентифікацію, тобто прив'язати цей номер телефону до ваших паспортних даних. Це допоможе вам зберегти цей номер, навіть якщо ви втратите, а шахраям не дасть змогу перевипустити сім-карту, просто знаючи останні дзвінки, які надходили на цей номер телефону. Друге, не переходьте по сумнівних посиланнях, які вам прийшли через пошту або через месенджери, і не вводіть там дані картки. Третє, якщо ви купуєте щось на новому сайті, почитайте про нього відгуки, подивіться, як давно він створений, знайдіть реальних людей, які на цьому сайті купували, якщо раніше ви з ним не мали справу. Четверте, обов'язково створіть пін-код для входу в ваш мобільний телефон. І дуже важливо, зробіть так, щоб цей пін-код відрізнявся від того піну, який у вас стоїть на вход в застосунок банку. П'яте. Якщо ви втратили картку, повідомте про це банку. Також повідомте банку, якщо ви втратили свій мобільний телефон. Іноді шахраї дивляться через плече і записують те, який пін-код ви вводите в телефон, потім його викрадають, і якщо у вас стоїть один той самий пін-код на телефон і на застосунок, ви фактично віддали в руки їм доступ до вашого рахунку. Шосте. Уважно читайте повідомлення, які вам приходять від банку. І я розумію, що іноді незрозуміло, коли повідомлення від банку, але коли повідомлення від шахраїв, але якщо ви будете уважно читати, що там написано, ви зрозумієте. Не скануйте їх просто очима. Бо коли банк бачить, що з рахунком відбувається щось підозріле, ми намагаємося з вами зв'язатися або по пошті, або ми пишемо в застосунок. Тому читайте те, що вам приходить від банку. Сьоме. Обережніше з розіграшами та можливостями отримати щось цінне за невеличкі гроші. Я про це вже казав. Восьме. Якщо вам телефонують з якогось сумнівного номеру та кажуть, що вони працівники банку, скидайте цей дзвоник і передзвонюйте банку з номеру, який є на сайті або в застосунку цього банку. Ну і останнє. Нікому не давайте свою картку або її дані, навіть представникам банку, СБУ, ГРУ або навіть президенту. Ну для тих, хто додивився до кінця, як обіцяв, історія про те, як сам став жертвою шахраїв. Це було років 15 тому, я тільки випустився з інституту, і я продавав машину. І приїхав на зустріч з потенційним покупцем, прийшов його друг, вони почали грати в карти і кажуть, ну давай пограй з нами в карти, поки не прийшов мій водій. Я з дитинства знаю, що грати в карти на гроші з незнайомими людьми не можна. Але тут вони пропонували грати не на гроші, а просто щоб не втрачати час. Тож я погодився. Зовсім неконтрольовано для мене ми почали грати на гроші, але не якісь маленькі гривня, дві, для того, щоб просто було цікаво, бо ігра, в яку вони мене вчили грати, вона грається тільки на гроші. Вийшов із трансу і зрозумів, що я програв дуже багато грошей, і я програв свою місячну зарплату. Це був скоріш удар навіть не по бюджету, по самоповазі, бо наче ти розумний і знаєш, що не можна грати в карти на гроші, і ти ніколи не думаєш, що сам станеш жертвою шахраїв. Але так сталося. І я розумію, що багато людей, які стають жертвами шахраїв, вони просто про це нікому не говорять і не кажуть про це Навіть банку, бо їм соромно. Але якщо ви все ж таки банку про це розкажете, це може і не допоможе повернути ваші гроші, але допоможе уберегти інших клієнтів від цих самих шахраїв. Тож для всіх тих, хто теж ставав жертвами шахраїв, пам'ятайте, що ви не одні, і вони дуже майстерні, і вони можуть заговорити зуби будь-якому. А для тих, хто не стикався з шахраями і вважає, що він настільки розумний, що на нього це не подіє, пам'ятайте, всі, навіть найрозумніші люди, втрачають іноді пильність, тому пам'ятайте ті правила, які я вам сьогодні розповів. Дякую.